Мільйонер, який уклав усі свої статки в справи державотворення України, Євген Харлампійович Чикаленко, найбільший землевласник. Він прийшов у світ 9 грудня 1861 року у селі Перешори, що на Херсонщині. Йому на все життя вкарбувалося у серце народні пісні, казки, роздуми захожих лірників. Першу ж науку Євген Чикаленко перейняв у сільського панотця Василя Лопатинського, великого ідеаліста і стихійного українця. У віці 14 років Євгена відправили вчитися до Єлисаветградського реального училища першого розряду. В училищі хлопчина сидів з однією партою з Панасом Тобілевичем, згодом Саксаганським, у майбутньому одним із корифеїв українського побутового театру. Знав його рідних братів, також стихійних українців, Миколу Садовського та Івана Карпенко-Карого. Завдяки новим знайомим реаліст захопився театром і національними ідеями. Адже при міському громадському клубі брати Тобілевичі організували аматорський театральний гурток, який щосуботи на користь незаможніх учнів давав українські вистави. Режисером виступав Марко Кропивницький, котрий тоді проживав у місті. Ось чому Євген вчасно побачив Наталку Полтавку, Сватання на Гончарівці, Назара Стодолю, Дай серцю волю, заведе в неволю, що в підлітковому віці справили на нього величезне враження. Наприкінці 1882 року він став вільним слухачем агрономічного відділу природописного факультету Харківського імператорського університету, де одразу ж опинився в активістах Української студентської громади. Агрономічну науку Євген Чикаленко студіював у професора Анастасія Єгоровича Зайкенича. Того ж року студент познайомився, а згодом і одружився із принциповою курсисткою Марією Садик, родом із Лубенського повіту, котра навіть із подругами спілкувалася тільки українською мовою. Подружнє життя молодого патріота не змінило, а навіть дещо революціонізувало. З огляду на те, що і стара, і нова українські громади були в Харкові геть кволі, Євген Чикаленко долучився до лав Української радикальної громади під очільництвом народника Володимира Мальованого. Врешті-решт жандарми довідалися про діяльність підпільного гуртка і шістьох учасників схопили. Один із заарештованих на допиті видав усіх. Отож, закінчити університет не вдалося. Свідомого українолюба заарештували, за політичне переконання позбавили права проживати в обох столицях, а також у Києві і Харкові, та за участь у радикальному гуртку в травні 1885 року на 5 років відправили у село Перешори під гласний нагляд поліції. Його рідний дядько довірив йому величезне господарство, і Євген хвацько узявся до роботи. Читав купу спеціалізованих видань з агрономії, студіював популярні письма із деревні російського публіциста, народника і агрохіміка Олександра Енгельгардта, сам експериментував з перешорськими ланами.
Колишньому Дон Кіхоту довелося раніше за всіх вставати, пізніше від усіх лягати, цілий день за всім доглядати, даючи роботі лад. Натяк на спокій з'являвся хіба що узимку, коли Євгенові вдавалося поглиблювати самоосвіту в питаннях сільського господарства, читати фахові часописи та в робочий зошит нотувати науково-популярні розвідки. Турбуючись про економічну самостійність місцевих селян, Євген Харлампійович заснував у Перешорах навіть кредитове товариство. Багатьом бідним селянам він віддавав землю за четверту копу, тобто за четвертину врожаю. А через земельний банк продав безземельним селянам 250 десятин за дешеву ціну. Найголовніше, що робив новатор сільського господарства, він не просто плекав власні соціально-педагогічні експерименти, а з року в рік привчав селян господарювати самостійно, по суті формуючи з них той самий середній клас, на який він покладатиме надії у часи національних змагань. Чикаленко був справжнім академіком хліборобської справи. Євген Харлампійович проводив дивні для посушливих країв аграрні експерименти із чорним паром, тобто методом збереження вологісті ґрунту, і завжди домагався в десятеро більших врожаїв, ніж інші господарі. Чикаленко отримав золотий значок Міністерства землеробства Російської імперії за зразкове господарювання. Написав і видав практичні поради для сільського господарства, розмови про сільське хозяйство у 5 книгах. Свою брошуру Євген написав українською мовою, а потім аж 5 довгих років добивався її видання. Причому дозвіл підписував сам міністр внутрішніх справ Росії, оскільки українська мова на той час була забороненою. Перший наклад в Одесі за тиждень розійшовся у кількості 10 тисяч примірників. За ті свої книжки автор отримав від сільськогосподарських товариств 2 великі срібні і 1 золоту медалі. І головне, у середовищі українських селян розмови про сільське хазяйство стали другим за популярністю виданням після Кобзаря Тараса Шевченка. Ледь но сплив п'ятирічний термін перебування під гласним наглядом поліції у селі Перешори, як восени 1894 року Євген Чикаленко залишив батьківський маєток і переїхав до Одеси. В одеський період життя він стає співзасновником української громади у Петербурзі та видавничого благодійного товариства видання загальнокорисних та дешевих книг для народу. Його перший громадянський подвиг полягає в тому, що саме він став тим патріотом, який узявся матеріально зшивати дві частини – під російську та під австрійську. Власними коштами Чикаленко підтримував ідейну роботу по обидва боки Дніпра, надсилаючи фінансову допомогу туди, де вона більше ставала в нагоді. Як авторитет національного масштабу Євген Харлампійович не один раз залагоджував гуманітарні сварки, поширений вид спорту в середовищі української інтелігенції. Здобувши перший досвід громадської праці в Одесі, Євген Чикаленко вирішив оселитися у Києві, де, на його думку, було ширше поле для громадської справи та гуртування українців.
До Києва родина переїздить восени 1900 року, а в 1904-му Євген купує власний будинок на вулиці Маріїнсько-Благовіщенській, 56. Він стає відомим місцем у так званому українському кварталі. Сучасники називали його «всеукраїнським вуликом» або ж культурно-політичним салоном. Він набирає ролі осередку проведення з'їздів загальної безпартійної української організації, а згодом і Товариства українських поступовців. Чикаленко допомагав видавати часопис «По морю і по суші». Власним коштом видав збірку 300 найкращих українських пісень, які були ним зібрані і доопрацьовані в українські роки. Коли померла восьмирічна донька Євгенія, Чикаленко вирішив усі кошти, які б мали скласти її посаг, віддати на громадські цілі і таким чином вшанувати її пам'ять. Він вніс у редакцію часопису «Київська старина» 1000 карбованців на премію за найкраще написану історію України в одному томі. На його гроші видано русско-український словарь Оманця Комарова. Він допомагав журналу «Київська старина», сплачуючи гонорари за українські твори письменництва, друковані в цьому журналі, підтримуючи таким чином Гринченка, Яворницького, Коцюбинського та інших. Фінансував тижневик «Селянин» у Львові, став головним фундатором Академічного дому у Львові, заохочуючи наддніпрянську молодь їхати на студію до Львова. У 1910 році придбав у Алупці земельну ділянку, щоб збудувати пансіон для українських письменників. Євген Чикаленко власним коштом видавав єдину на Наддніпрянщині україномовну щоденну газету «Рада», хоч страшенно нервував, нажив виразку і поклав початок розоренню. Він оплачував і праві українські партії, і ліві, аби вони були українськими. У роки Першої світової війни Євген Чикаленко проживав у Києві епізодично, уникаючи зустрічі з жандармами, бо мав нелегальний статус і репутацію українського мазепинця. Розвал імперії та суспільні зміни 1917 року Чикаленко зустрів піднесено. Уже 4 березня з ініціативи Товариства українських поступовців була створена Українська Центральна Рада. Чикаленка мали обрати головою Центральної Ради, але через хворобу він відмовився на користь Грушевського. А у 1018-го його запросили стати гетьманом. 3 дні думав, знав, що справиться, вірив, що Україні потрібен гетьманат, але з рук німців відмовився на користь Скоропадського. Поразка національних визвольних змагань змусила Чикаленка емігрувати до Галичини. Він думав, що чи там тимчасово, але виявилося, що назавжди. На превеликий жаль, останні 10 років життя великого українця, землі якого були відібрані большевиками, пройшли у злиднях і хворобах.
З 1920 року Євген Харлампійович перебував у Рабенштайні, Австрії, жив у великій бідності. Потім переїхав у Чехію, в Подебради, намагався заробляти сам і ні в кого нічого не просити. Чикаленко через тривалу хворобу був виснажений фізично, а тривога за рідних і друзів, що залишилися в більшовицькій Україні, знищувала його морально. У напівголодного біженця виразка шлунка перейшла в рак. Українська нью-йоркська газета «Свобода» навіть оголошувала збір коштів на лікування Євгена. Помер Євген Чикаленко 20 червня 1929 року у клініці Чеського університету. За заповітом його тіло спалене в крематорії з тим, щоби попіл розвіяли полем України. 1930 року у Львові на спорудженого коштом Чикаленка академічному домі встановили пам'ятну дошку, яку освятив ініціатор цього митрополит Андрей Шептицький. А на великій Україні Євгену Чикаленку судилося майже столітнє забуття. Та в останні десятиліття потроху повертається до нас ім'я і праці великого сина України.